Всім привіт любителям в'яленої рибки. Нова партія лящика. Дивіться, який гарний. Засолюємо. Сіль, ящик, все на місці. Починаємо. Насипаємо на дно сіль. Насипаємо в ящик, не жаліємо. Ось так. Насипаємо, розрівнюємо. Викладаємо шар нашої рибки. Поїхали. Отак. Отак щільно, одна від одної. Ось так. Рибку поскладали, як то кажуть, штабелями, і новий шар солі засипаємо. Рибка в нас ще повністю не розморозилася. Ще твердуватенька. Ось такою ми і закладаємо в ящик. Добре, присипаємо. Ось так. Добряче. Не жаліємо солі. Розрівнюємо. Тепер новий шар риби. Ну все, ящик майже повний, як ви бачите. Останній шар солі ми насипали зверху. Далі беремо кришечку, накриваємо і ставимо вантаж. Один круг і двадцятилітрове відро води. Все, друзі, дві неділі і рибка ваша готова.